Вітаю! Програма «Музичний дарунок» несе до ваших осель радість та позитив. Усміхаємося та насолоджуємося теплою весною. Все це ми можемо робити завдяки нашим воїнам, які боронять рідну землю. Переможемо! Весняної пори, а точніше 25 травня, повноліття завітало до хорошого хлопця, улюбленця у сім'ї, жителя селища Битків Надвірнянського району Віталія Андрусяка. Йому 18, а це радісна та щаслива пора у житті, як для іменинника, так і для рідних. З нагоди красивої дати рідненького синочка, люблячого брата, найкращого у світі племінника, внука щиро вітають. Батько Володимир, мама Оксана, брати Володимир, Олег, сестра Сніжана, братова Марія, племінник Матвій, похресниця Юлія, бабусі Марія, Ганна, дідусь Михайло. Наш іменинник – цікава особистість, любить подорожувати, підкоряти карпатські вершини. Віталій має багато друзів, комунікабельний та товариський, надзвичайно гордиться своєю родиною, яку дуже любить, допомагає батькам у домашніх справах і ніколи не залишить у біді людину. Для батьків Віталій – це їхня душа, розрада, гордість та велике щастя. Він виважений, вміє знаходити компроміси, сміливий та завжди відкритий і щирий. Тому всі, хто його знає, кажуть – хороший хлопець. Віталію, синочку, брате, сьогодні особливий день, тобі 18. Це не просто дата, це твій перший крок у доросле життя. Ти виріс добрим, розумним, ніжним та справедливим. Ми захоплюємося твоїм прагненням розвиватися, твоєю щирою любов'ю до природи, до гір, до подорожей. Ці поїздки загартували тебе, навчили витривалості, сили духу і любові до свободи. Ти не просто мрієш, ти дієш, і це вражає. Рідний наш, бажаємо тобі міцного здоров'я, великих мрій і сил на їхнє здійснення. Нехай дорога твого життя буде захопливою, як улюблені гірські подорожі, а поруч завжди будуть любов, підтримка та вірні друзі. Нехай збуваються всі твої задуми та мрії. Великого, щирого взаємного кохання. Нехай Господь береже тебе від усіляких негараздів. З кожним роком ти мужнієш і мудрішаєш, зростаєш. Хай завжди у тебе буде все, що тільки забажаєш. Успіхів, здоров'я, щастя у твою святкову днину. Хай все збудеться і вдасться. З днем народженням, наш сину.
Мій син, моя надія, моя віра в життя. На двох у нас єдине серце биття. Моя опора і тривога, сенс мого буття. Для тебе, сину мій, я відкрила цей світ. Покличеш, і я полечу тобі вслід. Ти посміхнешся ясним сонечком моєму вікні. Мені. Сину мій, хай завжди береже тебе Бог. Сину мій, у житті хай не буде тривог. Життя біжить, його не зупинити. Коли ти поруч, це солодкі миті. Сину мій, сину мій, сину мій, ангел мій. За долю твою я щоденно молю. Ти знаєш, як сильно тебе я люблю. Радість я примножу, а біль розділю. І де б ти не був, завжди пам'ятай, батьківська рука тебе всюди тримає, бо ти наше все, а ми з тобою, ти знай. Сину мій, хай завжди береже тебе Бог. Сину мій, у житті хай не буде тривог. Життя біжить, його не зупинити. Коли ти поруч, це солодкі миті. Сину мій, сину мій, сину мій, ангел мій. Найкращий дарунок від долі це син, а два синочка вдвічі більше причин. Життю радіти, дякувати Богу за кожну з хвилин. Сини мої, як підете дорослі у світ, для мене не важливо, скільки промайне літ. Зігріє моє серце дзвінок. Мам, привіт! Сину мій, хай завжди береже тебе Бог. Сину мій, у житті хай не буде тривог. Життя біжить, його не зупинити. Коли ти поруч, це Миті, сину мій, сину мій, сину мій, ангел мій, сину мій, сину мій, ангел мій.
Нас зібрала тут дата непроста. Ми прийшли на твій день народження. Знову за столом друзі, рідня. І бажають всі многая літа. З днем народження вітають усі. Хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, сонця, миру і здоров'я та любов в сім'ї. Наповняємо келихи вина, зичимо тобі миру і добра, шани від людей, силу як граніт, заспіваємо, гості дорогі, з днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, сонця, миру і здоров'я та любов в сім'ї. З днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, грошей, миру і здоров'я, многих благих літ. Хоп, гей!